Позиваємося е, вже другий раз на сесію міської ради виносяться рішення, які напряму <clears throat> порушують мої права, оскільки е, це безпрецедентні спроби е, дерибану і фактично розпродажу по заниженій вартості останніх об'єктів комунальної власності. От. Тому, оскільки нам поки що вдається блокувати ці, ці рішення, але тим не менше вони постійно виносяться і постійно ці спроби відбуваються, я вважаю, що е, перебуванням, подальшим перебуванням на, на посаді е, дані особи напряму загрожують е, значить, моїм інтересам, <clears throat> а також інтересам всієї Ужгородської громади. Тому з метою недопущення подальшого дерибану прошу підтримати дане клопотання. Дякую.
Ще хтось? Е, Прошу, думка відповідача. Так?
Ваша честь, ми заперечуємо проти задоволення даного клопотання. Як і в минулий раз хочемо зазначити, що а, не доказано ніяким чином не вмотивовано очевидна небезпека порушення прав позивачів, а, не вказано ніяких конкретних підстав щодо вжиття даних заходів забезпечення позову. А, також а, хотіли б зазначити, що а, відповідно до судової практики Вищого суду є питання щодо призупинення відповідних дій рішення. Якщо зараз ми розглядаємо питання про скасування даних рішень Ужгородської міської ради, то захід забезпечення може привести до відповідного задоволення позовних вимог, передчасного задоволення позовних вимог і зупинить дію даних рішень. То ми заперечуємо проти цього і хочемо, щоб клопотання було задоволено.
Прошу.
Ваша честь, теж заперечую проти задоволення клопотання. Додатково до аргументів представника відповідача хочу додати, що безпосередньо ні перший заступник, ні керуючий справами виконкому, ні заступник Ужгородського міського голови не беруть участь у прийнятті рішень щодо земельних питань. Вони це здійснюють у даному випадку всі керуючі справами, що є депутат міської ради.
Ваша честь, дозволите?
То ви, ви представник третьої позивача.
Представник позивача, представник позивача Богуславського.
Але я запитувала всіх позивачів.
Ваша честь, вибачте, у зв'язку із додатковою аргументацією виникло.
Прошу, прошу.
Статтею.